На Надвірнянщині триває тиждень імунізації. Ця подія щорічно нагадує важливість вакцинування людей. У Надвірнянському первинному центрі медичної допомоги відбувся круглий стіл, де обговорили питання імунізації.
Зараз ми маємо місяць квітень. Останній тиждень квітня щорічно відзначається Європейський тиждень імунізації. І цього року ми, напевно, більш хочемо акцентувати на цьому, щоб привернути увагу і громадськості, і наших пацієнтів, зокрема, і, можливо, навіть і працівників більше, щоб більше активізувати до вакцинації, тому що все ж таки єдиний захист від інфекційних захворювань – це вакцинація. Зараз вакцини наявні і фактично наших дітей ми можемо вакцинувати від десяти інфекційних серйозних захворювань, які приносять і смертельні випадки, і серйозні ускладнення. Також можна вакцинувати і дорослих наших пацієнтів. Ми завжди заохочуємо, запрошуємо їх на вакцинацію. У нас в нашому центрі є три структурних підрозділи, в яких працюють кабінети вакцинації, які відповідно оснащені. І е, сьогодні в зв'язку з тижнем імунізації ми проводимо засідання круглого столу. Ми запросили і начальника управління освіти, і наші працівники є присутні, ці безпосередньо, які мають задекларованих і дітей, і дорослих також, це сімейні лікарі, для того, щоб обговорити ті питання, які нас турбують на сьогоднішній день.
Марта Локатир, начальник відділу імунопрофілактики Центру контролю профілактики хвороб Івано-Франківської області, звернула увагу на питання імунізації. Зауважила, що це проблема не обласного рівня, а державного.
Сьогодні на круглому столі ми будемо обговорювати нагальні проблеми імунізації в нашій державі. Ми будемо говорити про актуальність даної проблеми, зокрема для України, тому що, на жаль, у нас на сьогодні по цілій Україні, не тільки у нас в області, немає охоплення щеплення проти інфекційних хворіб на рівні дев'яносто п'ять відсотків, що дає стан епідеміологічної безпеки. Тому ми будемо популяризувати знання, будемо обговорювати проблемні питання, що стосуються даної теми, а також знаходити спільні шляхи вирішення. Адже проблема імунізації – це не є тільки проблема медиків і не є тільки проблема епідеміологів. Проблема імунізації – це є загальнодержавна проблема, які повинні бути задіяні і органи місцевого самоврядування, мають бути, отримувати допомогу і від педагогів, тобто освітян, і соціальних служб. Тобто це є питання комплексне і потребує комплексного підходу і вирішення.
Також Мартою Локатир було окреслено майбутні плани та мету обласного центру контролю профілактики хвороб, зокрема створення тренінгового центру та покращення шляхів надходження вакцин.
Ми є
З прототипом сі ді сі, Американського європейського бюро сі ді сі. Тобто ми за кілька років плануємо стати дуже поважною і впливовою структурою, але не каральною. Основна функція буде про те, щоб моніторити, виявляти проблемні питання і допомагати їх вирішувати шляхом навчання. Ми, ми плануємо організувати у нас тренінговий центр, можливо, нам вдасться на нашій базі організувати тренінговий центр, центр, але при допомозі спеціалістів ЮНІСЕФ. Мушу сказати, поки що і ми потребуємо навчання, тому що відділ створюється, відділ імунопрофілактики створюється з нуля. Ну, але думаю, що одним позитивним, що буде для, для закладів лікувальних області, те, що не треба буде вам їздити вже за вакцинами на аптечний склад, стояти довжелезні черги, а є у нас два рефрижератори Рено і Опель, які будуть доставляти або безпосередньо в центр первинної медико-санітарної допомоги, або ж на наші відокремлені структурні підрозділи.
Вакцинація зараз є одним із кращих способів профілактики захворювань та запобігання ускладнень, тому медики наголошують, що потрібно не нехтувати плановими щепленнями.